Ось ця новорічна оздоба, як і сама студія декору, творіння Анни Бахмач. Втім, на початку повномасштабного вторгнення улюблену справу, дім та рідних довелося покинути. Жінка з дітьми виїхала до Польщі.
Коли воно на ваги ти кладеш такий, в кавичках, да, в лапках, спокій в іншій країні, або тут, і доводити себе до такого стану, що ти вже п'єш заспокійливе, а воно не допомагає, і ти не спиш.
Обстріли української території, десантування ворожих військ та перші жертви. Тоді новини були невтішними. Українців закликали зберігати спокій та бути пильними.
Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює.
Як для багатьох людей це здавалося, що ми спимо. Да? Ущипніть нас, і зараз все це виявиться просто сном страшним.
Тоді ж порятунок від війни для українців проклали залізницею. Населенню організували евакуаційні потяги. Один із них їхав зі Сміли до Польщі.
Остання моя капля була це те, що просто нема, ну, вулиці нема. Нема вулиці. 21 жертва, нема 9 дітей.
На вокзалі пересадки чекали сотні людей, а представники християнських церков співали та безкоштовно роздавали їжу. Втім, з Черкас у сторону Польщі Анна з двома синами поїхала на власному авто.
Вже сутінки, я в іншій країні, я просто в розпачі повністю, тому що я не знала, що робити.
Допомогли люди.
Знайшовся спонсор, який нам оплатив два номера.
Та страх за Україну лишався.
Що приїду, нікуди буде повертатись, да? Як у нас були дівчата з Харкова, з Краматорська, де ну, нема вже, з Бородянки.
Анна розповідає, що у Польщі намагалася знайти роботу.
В перші ж дні обійшла всі магазини, які там були, флористичні магазини. Ну ні, не знайшла. Ти ніхто, звати тебе ніяк, ти не маєш того статусу, який ти мала в Україні, ти не можеш себе реалізувати.
Вона повернулася у Черкаси, каже, у свою стихію.
Я бачу себе тільки в Україні. Я дуже-дуже сподіваюся, що все це якомога швидше закінчиться. Взагалі в нас суперкласна країна. Ми не цінували, на жаль, не цінували, що маємо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.